Привіт, друзі! Сьогодні вас познайомлю з таким скутерочком. Це Honda Tact A F п'ятдесят один зі стендапом, тобто означає, що в нього є електропідніжка. От, продався цей скутерочок непідготовленим, в такому стані, як він приїхав з Японії. Дивіться, людина його вже придбала, зекономила собі мінімум в районі ста доларів. Скутер з гарною гумою, гума заводська. Отак виглядає скутерочок непідготовлений. Бачите, трошки там брудно. От фільтрочок, відповідно, треба обслуговувати, почистити карбюратор. От, а по пластику візуально тут ідеальний стан взагалі. Сидіння також оригінальне. Два ключика оригінальних. Під сидінням є зеркала, є японський акумулятор. От. На тактику всього-навсього п'ять тисяч шістсот кілометрів пробігу. Пробіг оригінальний, так як подивіться, в якому стані ручки, кнопки. Тобто людина зробила гарний вибір і зекономила грошей. Скоріш за все, тут, в принципі, роботи як такої взагалі може і не бути, чисто заміна акумулятора, оглянути фільтр повітряний, варіатори, ремні, щоб були. Бачите, він на заводській гумі. Був, як завжди, зі знятим колесом улітку поставити. От японці допомагають нам, бачите, підфарбували колеса в серебристий колір разом з тросиком з усім. Це все я відмиваю. Скільки роботи вони додають своєю підготовкою, скажімо так, тільки приходиться відмивати. Підфарбовують трубу і заодне разом з колесом, з усім от з фільтром, бачите? І оце все приходиться після них робити, щоб воно гарно виглядало. Так, в загальному, ну, практично новенький апарат. Можна було б його і навіть завести, але техніка продається не підготовлена, отак як є. Новому власнику бажаю грамотно його підготовити по компресії, взагалі це ідеальненько. Ну і, звичайно, буду просити відео від куп-, від покупця, які враження в нього від неготової техніки. Хто хоче зекономити собі пару доларів, а мені час, телефонуйте, підберемо вам також щось хороше, не готове.